Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок «Я досліджую світ». Тема уроку – урок екскурсія «Водойма рідного краю». Ось дзвінок сигнал подав, до роботи час настав. Всі сідайте тихо, діти, домовляймось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. Сьогодні ми з вами, дітки, побуваємо на онлайн-екскурсії і познайомимося із нашим Чорним морем. Перегляньте, будь ласка, уважно відео «Чорне море. Онлайн-екскурсія».
Є речі, на які можна дивитись дуже довго, не втомлюються очі, відпочиває душа, впорядковуються думки, багато розумієш без слів. Це небо, гори, море. Сьогодні я запрошую вас на онлайн-екскурсію до Чорного моря. Скільки не дивитись на море, кожного разу відкриваєш для себе щось нове в ньому. Воно то ластиться біля ніг, то бавиться, запрошує пограти в наздоганялки, то погрожує, то лякає гуркітом хвиль. Але кожного разу радієш зустрічі та не хочеш прощаватись. Чорне море, Black Sea, Караденіз – це зараз, а раніше Кімерійське, Скіфське, Сарматське, Колхидське, Румське, Фракійське, Понт Аксинський, Понт Евксинський, Понтійське та навіть Козацьке – це все наше Чорне море. Все пізнається в порівнянні. Мореплавці, порівнявши колір Мармурового моря та іншого, відразу відчули різницю та назвали море Чорним. Вчені стверджують, що вісім тисяч років тому на місці Чорного моря було гігантське прісноводне озеро. Саме внаслідок потужного землетрусу утворилась протока Босфор, яка з'єднала озеро із Середземним морем. І ось тоді сюди, через цю протоку, ринули потоки морської солоної води. Зараз вода в Чорному морі півтора рази менше солона, ніж в Середземному. Мореходи стверджують, якщо якір опустити на дно подалі в морі, піднявши його, побачиш на ньому чорний наліт. Гідрологи, дослідивши склад води, дійшли висновку, що глибинні слої води насичені сірководнем, в якому розлагається все живе. Від того і з'являється чорний наліт на металевих предметах.
Сірководень – безбарвний, дуже отруйний горючий газ з характерним неприємним запахом тухлих яєць. Дійсно, через сірководень на глибині більше ста п'ятдесяти метрів повністю відсутнє життя, за винятком бактерій. А найбільша глибина Чорного моря – дві тисячі двісті сорок п'ять метрів. Уявляєте собі цю величезну товщу води без життя, скільки таємниць вона зберігає. Послухайте цікаву легенду, пов'язану з Чорним морем. Один велетень-богатир мав чарівну золоту стрілу. Наскільки вона була красива, яскрава, коштовна, настільки вона мала страшну силу. Коли вона пролітала над землею, горіли поля, ліси, все живе, плавились гори. А якщо запустити її над морем, вода закипала. Таку страшну зброю не схотів залишати своїм синам богатир та викинув цю стрілу у Чорне море. З того часу життя в глибині моря не існує, а море зберігає цю страшну зброю від людей та захищає життя на землі. Ось така казка. Та ми знаємо, в кожній казці є своя доля істини. А для України Чорне море не просто своє рідне, воно оспіване в народних піснях, має неймовірно важливе значення. Завдяки йому наша Україна є морською державою, має вихід до Світового океану, має можливість морським шляхом експортувати свої товари. За невеликий час онлайн-екскурсії ми встигли лише познайомитись та освідчитись в коханні Чорному морю. Наступного разу ми познайомимось з безпечною акулою Чорного моря, з катраном, з небезпечним морським дракончиком, з улюбленцями дельфінами та розкриємо ще деякі таємниці Чорного моря.
Ось таку екскурсію ми з вами сьогодні відвідали і ознайомилися із нашим рідним Чорним морем.
Оберігайте і любіть свій рідний край, тому що найдорожче за наш рідний край в нашому житті немає нічого. Наостанок оберіть цеглинку, яка відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Зелена – все було легко, червона – я дуже втомився, жовта – було цікаво, помаранчева – у мене все вийшло, синя – було складно. А я дякую вам за вашу роботу та прощаюся з вами. До нових зустрічей!